Доброго дня! З вами, як завжди, Любов на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Сьогодні у нас по плану справи домашні. Так як вже такі масові заготовки закінчились, прибираємо в кладовках, в столиках. І ось я сьогодні знайшла таку пропажу свою силіконову форму, якою я декілька разів користувалася, а потім десь вона в мене пропала. І сьогодні я її знайшла. Ось в такому вона стані. І от сьогодні я хочу її помити, е, такий випробувати спосіб такий, як відмити силіконову форму. Е, потрібно нам е, літра чотири води, ставимо його на газ. Е, отакий брусочок у мене мила, ось такий. Е, третю частинку треба потерти його, третю частиночку, потерти на стружку. Сухий відбілювач я завжди використовую, отакий, і дві ложки соди, звичайної соди. Якщо є кальцинована, то ще краще. Так, ось мило потерли на таку стружечку. Можна не терти, на дрібні шматочки порізати. Воно все рівно розчиниться в гарячій воді. І у мене ще є, я хочу вам теж спробувати. Є отаке ситечко новеньке, а є отаке ситечко стареньке, коли я ним там промиваю, як мені треба, і насіння, коли я збирала, всякі такі чорнові якісь роботи, я цим ситечком. І хочу зрівняти потім, як я зроблю, як воно буде. От. І в цій самій воді можна буде вибілити там і вкинути якісь прихваточки, що ми зараз все це спробуємо. Водичку поставили, водичка закипить. От, і додаємо ми, як завжди, ми знаємо, що мило спочатку, потім соду, аж в самому кінці обережно додаємо сухий відбілювач, тому що воно буде пінитися. Ось знайшла ще такі прихваточки, такі самі походні, ось закрутка, сковорідки, всі, все таке жирне, гидке. Оце все я вкину разом із силіконовою формочкою. Подивимося, що в нас вийде. Так, закипає водичка. Додаємо сюди мило. О, гарненько його розмішуємо. До повного розчинення мила не треба чекати, воно розчиниться в процесі. Так, я прикручую газ зовсім до маленького. Тепер додаємо дві ложки столові соди по одній. І по, по чуть-чуть, не треба бухкатися зразу, тому що може зашуміти і нам виплеснуть.
Розмішали гарненько. Так. І тільки тепер будемо додавати сухий відбілювач. Додаємо відбілювач дві столові ложки. Одну додаємо. Воно зараз буде пінитися. От, бачите, почало пінитись, так що обережно. Додаємо другу. Але ви бачили, що я не з гіркою, бо мені не дуже зручно. Так що я додам зараз іще трішечки отак, щоб у нас було дві ложки з гіркою. Так, ось так вона у нас піною піднялася. Тепер ми беремо оцю таку нашу замурзану форму, занурюємо її повністю. Ось так. І пам'ятаємо, що силікон витримує до двохсот градусів температура. Потім він починає жовтіти, там процеси в нього проходять такі. До двохсот градусів нічого силікону не буває. А температура кипіння, як ми знаємо, сто градусів. Зараз ми на маленькому вогні, оця форма наша занурена повністю, ось так. І ми прикриємо кришечкою і будемо варити. Отак, прикриємо її не зовсім, щоб не збігло. Хвилин п'ятнадцять прокип'ятимо, а потім залишимо до остигання. Не, не повністю, щоб воно так вихололо, а до такої температури, яку можна брати руками. І тоді побачимо з вами, що у нас з вами вийде. Так, що у нас тут відбувається? Дивимося, ось нагар у нас виглядає. І ми дивимося, як він відчищається. Дивіться, вже плавають прям такі. Гляньте. Відходить все. Зараз подивимося. Ось дивіться. Розм'якчається, робиться зовсім м'якеньке і знімається. Це воно покипіло у нас поки що. Дивіться. Гляньте, геть, геть-геть знімається. Покипіло декілька хвилинок. І ще хай хвилин п'ятнадцять побуде, а потім виключимо газ.
Дивіться, плавають усе, які познімалися. Прям пласти. Дивимося, що у нас тут. Я дуже задоволена. Я вже бачу всі крайки, які були засмалені і такі гидкі, такі прям, я не знала, що з цим справитись, як з ним. Дивіться, вони всі, все відійшло і все відходить. Значить, я вже виключила. Дивіться, як знімається все. Я виключила ще хвилиночку. І перейдемо до мийки, і там я покажу, що будемо робити далі, як воно вийде все. Ой, вже бачу краса. Дивіться, дивіться, що відбувається. Гляньте. Зовсім, оце да. Навіть сама не очікувала. А тут подивіться, ось по таким під бортиком. Гляньте, що робиться під бортиком. Ось так. Ой, гляньте. Гляньте, що відбувається. Все це знімається. Дуже-дуже-дуже рада. І всередині, гляньте, бортики зовсім чисті. Вона ідеально не зробиться, тому що вона вже свій втратила. От такий блиск і колір. От, але зараз будемо вичищати. І це, дивіться, ситечко теж взялося такими. Зараз ми його теж промиємо. От, була у нас така прихватка, що називається прихватка. Всім прихваткам прихватка. Дивіться. Дивіться, ідеально. Ой, це да, я, я зовсім навіть. А ситечко, гляньте, взялося паутиною. Дивіться, яка паутина. Ой, гляньте. Аж цікаво, як змивається все. Дивіться, ой, оце да. Так що старим вашим предметам кухонним можна дати нове життя.
Так, ось дивіться, тепер для порівняння. Для порівняння, дивіться, це нове ситечко, а це ситечко, яке я виварила. Різниці немає. Цьому більше десятка років, цьому тиждень. Різниці немає. Дивіться, прихваточка, якою сковороди тягала. Чистенька. Ці прихваточки теж такі ходові, що саме грязне, що в мене є, і я хватаю ними. Чистенька. Ця прихваточка, якій сто років уже майже. Чистенька, не жирна, не п'ятенечка немає. І саме головне, ради чого ми це все затіяли, дивіться, гляньте на цю квіточку. Вона зовсім чистенька. Колір вона не, в неї не, свій колір не повернувся, який в неї був, гарного лимонного кольору, але ніде ні одного п'ятенечка нема, ні єдиного, ні єдиного, ніде не жирного нема, нічогісінько, чистесенька, гарнесенька, аж рипить у руках, ось дивіться. Так що, дівчатка, метод дієвий сто процентів. На чотири літри води, дві столові ложки тертого мила господарського, не рід-, не рідкого мила, воно не таке. Саме оце таке мило. Господарське мило. дві столові ложки соди, е, краще, звісно, кальцинованої, але якщо нема, ем, кальцинованої, звичайна сода. І як оце все поколотили, розмішали, потім туди додали, додали по одній ложці. Спочатку, спочатку ложку всипали сухого відбілювача, гарненько розмішали, піна піднялася, осіла, потім додаєте другу, щоб воно вам не, не поранило вас і не принесло вам якусь травму, тому що воно ж гаряче. І закидаєте туди оце все, і хвилин п'ятнадцять варите, на маленькому вогні проварюєте. Потім залишаєте, щоб воно десь до п'ятдесяти градусів вихололо, а потім миєте. Одійшло все. Я зусиль примінила дуже-дуже-дуже мало, тому що воно все піднялося, нужно було тільки щистити його. Ось так, дивіться, зовсім чистеньке, а я вже думала його викинути, тепер ще послужить. Ось так. Не бійтеся, робіть, узнавайте. Заходьте на канал, і ми ще з вами багато чого будемо робити, вчитися разом. З вами була, як завжди, Любов на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. До зустрічі! Хай Бог благословляє вас!